Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі і земля убирається зрання, дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. Вдень такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки. В'яне серце моє от щасливих очей, що горять у тумані наді мною, Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій. де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий, я поет робітничай раній, так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі і земля убирається зрання, дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить от солодкої муки.